Місяць. За цей час хтось планує собі відпустку, надумає купити машину, наважиться придбати квартиру. А Орест за місяць встигне вишити ще один образ. У сірих лікарняних палатах кольоровий бісер чи не єдина розвага хворого хлопця.
Перше я шив ікони, мені якось, ну, я входив в ту якусь роль, ну, та й по-християнськи, ну, ну, я, ну, я так в церкві прислуговую, і мені, ну, хотілося шити.
Недуга схопила юнака два роки тому. Восени у жовтні він вирішив пройти огляд у лікаря, бо раптово відчув слабкість у всьому тілі.
Всі думали, що я надірвався, бо я там так любив трохи залізо тягати і так далі.
Насправді вже тоді хвороба повністю заволоділа Орестом. Важкий рік лікування, чотири блоки хіміотерапії і за рік лейкоз подолано.
В травні місяці ми, можна сказати, виписалися, але в нас сталося так, що в травні місяці у нас помер тато, і я особисто я вважаю, що це стало, напевно, поштовхом для того, що, до того, що от стався рецидив.
Відтак Орест і Оля на цьому світі залишились одні. Їх мама померла ще задовго до хвороби хлопця. Студентка юрфаку у свої двадцять років пропускає пари, відмовляється від розваг і фактично живе біля ліжка брата. Аби врятувати його, потрібно сто п'ятдесят чотири тисячі євро для пересадки кісткового мозку від неродинного донора у Австрії.
Тобто йде повна заміна донорським кістковим мозком. І це є єдиний шанс Оресту вижити.
Операція за місяць у далекому Інсбруку, а на рахунку нуль. Ще одна розвага Ореста – погода. Він мріє стати синоптиком, його вражають хмари, грози і сонце. Але свій прогноз погоди хлопець розписав лише на місяць. Він вірить, що початок серпня буде безхмарним і що сонце нарешті засяє над його життям. Одна гривня – звичайний папірець, за який тепер навіть не проїдеш у маршрутці. Зате якщо вся Львівщина в один день скине в скриньку по гривні, назбирається не багато, не мало два мільйона вісімсот тисяч гривень. За місяць набіжить саме та сума, яка потрібна Оресту. Не будьте байдужими. Не думайте, що життя хлопчика врятує хтось інший, а не ви. Ірина Папірник, Юрій Герасимов, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.